Сьогодні 16 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 16 жовтня – Всесвітній день реанімації серця. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про серцево-судинні захворювання та важливості негайної допомоги при серцевім нападі. Основна мета цього дня – підвищити обізнаність населення про серцево-судинні захворювання та надати знання про техніки серцевої реанімації. Це допомагає зберегти життя людей, які можуть стати жертвами серцевого нападу. 16 жовтня святкують Міжнародний день ремонту. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливість ремонту та обслуговування техніки та обладнання. Це також чудовий час, щоб знайти нові ідеї для власного дому або офісу, використовуючи ремонт як спосіб покращити свій простір. Також 16 жовтня Всесвітній день хліба. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливість хліба для здоров'я та благополуччя людей по всьому світу. Хліб є основним джерелом калорій для багатьох людей. Його виробництво та розподіл є важливим аспектом глобальної продовольчої безпеки. А ще 16 жовтня День керівника, шефа або боса. Цей день присвячений вшануванню та визначенню важливої ролі керівника в організації та компанії. Це свято було засноване 1958 року Патріцією Гарроуз у США. Вона вирішила організувати цей день, щоб відзначити важливість керівника та підтримку, яку вони надають своїм працівникам. А ще 16 жовтня Всесвітній день анестезіолога. Цей день присвячений пам'яті першого використання сухого льоду для анестезії під час операції, яке відбулося 1846 року. Це відзначення допомагає підвищити обізнаність про важливість анестезіології та відзначити заслуги анестезіологів у медицині. Цього дня народилися 1837 рік український письменник, фольклорист і етнограф Олександр Митрак. 1918 рік український поет Олександр Підсуха.